Захищаючи свою землю і державність, ви захищаєте і нас усіх, мою батьківщину Литву, Європу і весь демократичний світ. Дякую вам. Бажаю вам віри, стійкості і, звісно, перемоги. Я не лише сподіваюсь, я вірю, що День перемоги обов'язково настане, що ми разом святкуватимемо його в українському Криму і в вільному, гордому Маріуполі, що українці, які отримали прихисток у Литві, повернуться і відбудують міста Є С та НАТО Донецьк та Луганськ. Що у домівки на Сумщині, Харківщині, Херсонщині знову повернуться українські діти, що обіймуть своїх близьких хоробрі українські захисники і захисниці, які повернуться з передової та з полону. Що ми разом станемо свідками вироків для усіх, хто здійснював нелюдські військові злочини проти українського народу і держави, і для кожного, хто видавав варварські накази. Що перемога України і міжнародний трибунал принесуть чесний і стійкий мир для України і для нашого спільного дому – Європи. Литва була і буде з Україною на кожному кроці до цієї мети. Робимо і надалі робитимемо усе, аби наблизити перемогу. Перемогу світла над темрявою, перемогу добра над злом, перемогу вільних людей, яку святкуватимемо разом зі світлом, з газом і без русні. Слава Україні!